Вітаю всіх! Я бачу, мій пост про психологічне здоров'я зайшов на ура. І це дійсно проблема, тому що коли люди, переселенці, тікають від обстрілів, вони не мають достатньої психологічної підтримки. На жаль, наша держава не забезпечує людей там тимчасовим житлом, в якому можна жити і створювати умови. Це теж на психіку давить. І, на жаль, наше суспільство таке, що багато негативу. А психологічна підтримка зараз дуже потрібна. Ось, ви знаєте, я в коментарях бачу, мені чомусь постійно пишуть. От ви живете в своєму житлі, чого ви когось не візьмете жити в своє житло, чого? А слухайте, це неправильно, це некоректне відношення. Ось звідси йде весь негатив. Ніхто нікому нічого не винен. Всі звичайні люди. І всі зараз живуть під ризиком. Дуже великі ризики на житло у всіх, в будь-якому місці. І тому хтось живе вдома, а я ні, це дуже неправильна позиція. І той, хто живе вдома, той, хто живе вдома, то той повинен жити повноцінним життям, допомагати переселенцям і просто вирішувати ситуацію на тому рівні, на якому він може. Давайте будемо людьми. Я прошу вас дуже, люди. Всі зараз втратили щось. Хтось втратив спокій, хтось вже не спить, хтось втратив житло, то у когось житло в окупації, зрозумійте. Є ситуація, яку треба вирішувати, є реальна картина. Ось від цього і треба виходити. Я зрозумію, що хочуть деокупації, хочуть цього, але наскільки це можливо, це вже питання. Я це не раз казала. Давайте жити реальністю, просто жити реальністю і просто, якщо бути відкритий до людей з позитивом, з добрими намірами, вам теж буде у відповідь добрі наміри і допомога, реальна допомога. Ніхто не винен, що хтось може жити в себе вдома, хтось живе далеко від лінії фронту, хтось живе близько, хтось під обстрілами. Це є географія і це є реальне життя. І ніхто нікого не тримає на одному місці. Кожен має право вирішувати, залишатись чи виїжджати. Кожен вирішує свою долю сам. Тому ніхто не винен в тому, що хтось живе під обстрілами, хтось виїхав, а хтось виїхав взагалі за кордон і там добре живе. Тому це дуже серйозне питання. Давайте будемо людьми, де б ми не жили і в якому стані ми б не перебували. Так, переселенцям важко, хто все втратив важко, але в цьому винна наша держава, ті люди, які не допомагають. Повинна бути програма для підтримки цих людей, а звичайні люди ні в чому не винні, вони допомагають як можуть. Давайте будемо людьми до останнього.